Цей генератор наробив галасу не тільки на увесь проспект Поля, а й на усі соцмережі. Жителі цієї п'ятиповерхівки підняли на вуха чи не усе місто. Кажуть, генератор перетворив їхні квартири буквально на газові камери. Промисловий генератор, який встановили в супермаркеті, перетворив життя мешканців багатоквартирного будинку буквально на пекло. Цей пост в соцмережах викликав неабиякий резонанс.
У квартирах стоїть нестерпна кіптява і туман від вихлопного газу промислового генератора.
Тих людей, у кого квартири всі туди виходять, це, звісно, це жах. Неможливо відкрити газ таке, особливо, коли, знаєте, він включається, а тоді виключається. І у нього такий вихлоп іде, чорний-чорний дим.
Усі вікна в будинку закриті, і навіть в таку пекельну спеку люди не беруться провітрювати квартири.
У нас, ви ж розумієте, що всі гази йдуть наверх. І у нас, да, у нас, коли відключають світло, ми з того боку ми не можемо відкрити вікна. От у мене, наприклад, квартира тільки туди одна кімната, а сюди всі три кімнати. Навіть у мене там немає чим дихати.
Та інші місцеві, хоч і розуміють, що питання гостре для сусідів, все одно кажуть, супермаркет – місце важливе, а з відключеннями світла його робота без альтернативного живлення майже нереальна.
Тут дуже багато живе людей вже віку, я такого, знаєте, вже поважного. Тому для мене, наприклад, 5 хвилин пробігти вниз – це не буде проблемою, а для них, я думаю, буде. Тому тут треба, так, тут треба розмірковувати, чи буде це взагалі навіть для інших людей доречно.
До іншого супермаркету.
Я вважаю, що краще буде працювати генератори, буде трошки шуму, і у нас буде свіже м'ясо, свіжа молочна продукція. Чим його будуть виключати там, на 7-9 годин, холодильники розмерзнуться, портиться їжа.
Жителі ж будинку, який труїть генератор, все ж стоять на своєму. Дихати викидами не хочуть. Говорили і з представниками супермаркету. Опору вони не чинять і йдуть назустріч.
Передвинути вони його не зможуть, тому що ЦЕК дав згоду, і на установку він стоїть за всіми правилами. Але трубу вони обіцяли подовжити і відвести від наших будинків.
В супермаркеті кажуть, проблему розуміють і вже вирішили, підуть людям назустріч.
По-перше, я приношу свої вибачення жителям будинку за спричинені незручності. Наша компанія робить все для того, щоб забезпечити українців найважливішими продуктами, якісними та свіжими. Наразі наша технічна служба робить все для того, щоб вирішити цю проблему.
За перевищення рівня шуму у житловій забудові відповідає Держпродспоживслужба. Проте через мораторій під час воєнного стану будь-які планові перевірки під забороною. Тому, якщо ви також стали заручником роботи генератора ваших сусідів і назустріч вони не йдуть, звертатись варто до правоохоронців. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.